Суть теорії хвильової генетики. Дослідження останніх років показали, що генетичний апарат людини містить лише близько 35 тисяч генів білків. Це становить дуже малу частину відсотків ДНК людини. Функції основної частини генетичного апарату, тобто більшу частину відсотків ДНК, досі практично не розкрита генетиками і сприймається вона ними як сміття, яке не піддається розшифровці. Прихильники хвильової генетики вважають, що в цій купі так званого сміття міститься основна інформаційна частина генетичного апарату, а розуміння механізмів його роботи допоможе людству по-новому підійти до вирішення багатьох проблем. Наприклад, деякі процеси хвильової генетики говорять про здатність генетичного апарату швидше зарощувати рани, а також зупиняти вік людей на будь-якій відмітці з дуже повільним зміщенням у старість і тим самим набагато довше продовжити активне життя людини. Водночас механізми хвильової генетики активізують здатність організму чинити опір хворобам, тому що оживляють пам'ять генетичних структур про здоровий стан організму, пам'ять, з якою, як із матрицею, хромосоми порівнюють миттєвий стан організму з його минулим станом. Зрозуміло, є й ті, хто відмовляється сприймати всерйоз хвильову генетику і все, що з нею пов'язано. Але, незважаючи на те, що хвильові генетики висловлюють дуже сміливі думки, їх теорія не перекреслює базову генетику, а лише вказує на те, що сучасне розуміння генетичних процесів суттєво обмежене. ДНК, що містить генетичний код, є своєрідним контейнером для зберігання інформації про біологічні особливості організму.
Його, своєю чергою, за будовою можна порівняти, образно кажучи, з великою державою. В організмі кожної живої істоти є своя транспортна система, своє виробництво, управління. Для безперебійної злагодженої роботи держави потрібна розвинена комунікаційна система. На думку квантових генетиків, у ролі матеріальних носіїв інформації в організмі виступають біоелектромагнітні сигнали. За допомогою них клітини обмінюються між собою даними, необхідними для підтримки нормальної життєдіяльності. Одні клітини видають цю інформацію, інші її зчитують. При цьому, чим швидше відбувається з'єднання, то швидше працює система. У живому організмі сотні мільярдів клітин здійснюють буденну роботу з величезною швидкістю. Вони обмінюються між собою своєрідними текстами, в яких при їх невеликій зміні може змінитися весь зміст. А тепер про самі експерименти з ДНК. Грег Брейден розповів в одній зі своїх книг про три разючі експерименти з ДНК, які доводять, що молекула ДНК може зцілитися за допомогою емоційної реакції людини. Отже, експеримент номер 1. Цей експеримент було проведено доктором Володимиром Попоніним, квантовим біологом. Спочатку в певній ємності створювався вакуум, де були присутні єдині матеріальні об'єкти – фотони, частки світла. Було виміряно розташування фотонів і встановлено, що вони розподілені виключно довільно. Це був очікуваний результат. Потім у ємність помістили частину ДНК і знову здійснили виміри розподілу фотонів. Цього разу фотони вибудувалися в визначеному порядку, орієнтованому на ДНК. Іншими словами, органічна ДНК вплинула на частинки неживої природи. Після цього ДНК вилучили з контейнера і знову заміряли фотони. Фотони залишилися в тому ж порядку і орієнтовані в тому ж напрямку, де знаходилася ДНК.
Чим же були пов'язані частки світла, що утримувало фотони разом? Грег Брейден каже, що ми змушені визнати можливість появи там якогось нового енергетичного поля, енергетичної системи, і що ДНК обмінялася інформацією з фотонами через цю енергію. Експеримент номер 2. Цей експеримент було проведено військовими. Від донорів було взято лейкоцити з ДНК і поміщено до спеціальних камер для вимірювання електричних зарядів. У ході експерименту донора поміщали в окрему кімнату і піддавали стимулюванню за допомогою відеосюжетів, які викликали в людині різні емоції. ДНК знаходилася в іншій кімнаті тієї самої будівлі. За донором та за ДНК велося спостереження. У міру того, як донор видавав піки емоцій, що вимірювалися електричними імпульсами, ДНК реагувала ідентичними електричними імпульсами в той же час. Не було ні часу запізнення, ні часу передачі сигналу. Піки і спади імпульсів ДНК у точності збігалися за часом з піками та спадами імпульсів донора. Військові хотіли дізнатися, на яку відстань вони зможуть віддалити донора від його ДНК та продовжувати отримувати такий самий результат. Вони припинили дослідження після того, як відстань між донором і його ДНК становила приблизно 80 кілометрів, а результат експерименту був все такий же. Не було запізнення ні в часі, ні в передачі сигналу. ДНК і її донор виявляли ідентичні реакції одночасно. Що це може означати? Грег Брейден каже, що живі клітини обмінюються інформацією через невизнану раніше форму енергії. На цей вид енергії не впливає час і відстань. Це не локальна форма енергії, це енергія, яка існує скрізь і будь-коли. Експеримент номер 3.
Третій експеримент проводився в Інституті математики серця. Цей експеримент має безпосереднє відношення до сибірської язви. Декілька ДНК плаценти, найдавнішньої форми ДНК, були поміщені в контейнер, в якому могли бути виміряні її зміни. Навченим учасникам експерименту, кожен із яких був здатний переживати сильні емоції, роздали 28 пляшечок із цією ДНК. Усіх учасників досвіду проінструктували, як відтворювати та переживати потрібні почуття. Було встановлено, що залежно від почуттів дослідників ДНК змінювала свою форму. Коли дослідники відчували подяку, любов і вдячність, напруга ДНК знижувалася, а спіраль розпрямлялася і ставала довшою. Коли дослідники відчували страх, злість, розчарування або переживали стрес, то ДНК закручувалась і ущільнювалась. Вона ставала коротшою і відключала багато наших ДНК-кодів. Коди ДНК включалися, коли учасники знову відчували почуття любові, радості, подяки та захоплення. Якщо ви колись відчували себе, образно кажучи, відключеними негативними емоціями, тепер ви розумієте, чому це сталося. Пізніше цей експеримент проводився із ВІЛ-позитивними пацієнтами. Було виявлено, що переживання почуттів любові, подяки та захоплення підвищувало опір організму в 300 тисяч разів. Тут і є відповідь, яка допоможе вам завжди почуватися добре, незалежно від того, який страшний вірус або бактерії знаходяться навколо вас. Залишайтеся у стані радості, любові та захоплення. Ці емоційні зміни виходять далеко за межі відомих електромагнітних явищ. Люди, які вміють відчувати почуття глибокої любові, здатні змінювати форму своїх ДНК. Грег Брейден каже, що це ілюструє визнання нової форми енергії, що пов'язує все творіння.
Ця енергія, схоже, являє собою щільно віткану мережу, що пов'язує все матеріальне. По суті, ми здатні впливати на цю мережу творіння через наші вібрації. Тож, які із цього можна зробити висновки? Ми можемо залишатися в безпеці незалежно від того, що відбувається довкола. Ми створюємо свою реальність, бо ми вибираємо її своїми почуттями. Наші почуття активізують часовий інтервал через мережу творіння, що пов'язує всю енергію та матерію у Всесвіті. Пам'ятаєте Вселенський закон, що ми притягуємо до себе те, на чому концентруємо свою увагу? Якщо ви фокусуєтеся на страху, то ви посилаєте сигнал Всесвіту дати вам те, чого ви боїтеся. Але якщо ви налаштуєтеся на почуття радості, любові, подяки чи захоплення і сконцентруєтеся на привнесенні ще більше цих якостей у ваше життя, тоді ви автоматично зможете уникнути всього негативного. Своїми почуттями ви вибиратимете інший тимчасовий інтервал. Ви можете запобігти ймовірності захворіти на будь-які вірусні та інші захворювання, якщо будете прагнути відчувати тільки позитивні почуття, здатні підтримувати імунну систему на неймовірно високому рівні. Таким чином, ви отримуєте захист від будь-чого. Знайдіть те, що радуватиме вас кожен день, або годину, або всього кілька хвилин на день. Це найлегший і найкращий захист, який може бути у вас. Можливо, зараз для декого ця інформація буде виглядати трохи дивною, але не поспішайте з висновками. Почніть експериментувати.